Взагалі навіть боюся думати, як собі окупанти уявляють шляхи передачі пташиного грипу, який зберігається в пробірці зі спермою великої рогатої худоби. Куди, кому і як, важко сказати. Найбільш масштабний фейк, який почався фактично ще з початку окупації, тому що перші брифінги нічого собі Конашенкова і Кірілова, спікера Міноборони і начальника військ радіаційно-хімічного біологічного захисту Збройних сил РФ, відбулися ще в березні 22-го року, а потім був розгорнутий сюжет у травні 23-го року, коли Асканію-Нова звинувачили в біолабораторії, в передачі там високопатогенних штамів пташиного грипу, хвороби Ньюкасла, сальмонельозу і всього тільки можна бути. За великим рахунком тут немає що коментувати, тому що це клінічний ідіотизм, не більше. Але вони професійно зліпили це в сюжет, скріпили його домислами і нахабною брехнею. Причому приплели сюди все, що завгодно, наприклад, у НПП «Асканія Генетик», україно-німецьке дослідне підприємство, де зберігали зразки сперми великої рогатої худоби. Ну, фактично, бичача сперма. Ну, звичайно, про це не говорили, просто сказали, що Збройні сили України, звичайно, за командою з Пентагону замели сліди і знищили цю біолабораторію. Це мало дивує з огляду на ту кількість фейкометів і на той рівень брехливої пропаганди, який взагалі розкручений в Російській Федерації. Я тут єдине, що вже в такому контексті можу додати, що для мене зрозуміло, чому не згадали про два біотуалети, які перебували на балансі Асканія-Нова селищної ради, і ці об'єкти дійсно ситуаційно функціонуючими були. Оце єдине, що можна сказати про приставку «біо» в Асканії-Нова. Все інше – це просто домисли, брехня і відверті фейки.